2300, це ціна цієї машини. Тут дерево таке ще. Уф, ти що, ти що. Даже подогревы є, прикинь.
Ти що?
Скажи, нравится тобі?
Бомба.
Це у нас Opel Omega 2000 року з двигуном 2.5 дизель. Типа, за такі деньги дизельного, наверное, нічого не купиш. Туманочки перед-зад. Короче, електропідйом сідушки, хоп, опускається, піднімається, і на зараз воно ще працює. Чудово. Також у нас тут мультикермо, плюс-мінус, airbag. Кліма у нас двохзонна, давайте заведемо цього дракона 2.5. Зажигання є. Заведемо зараз його, послухаємо, як він робить. Запуск. Часы. Так, у нас тут кліма двохзонна, є такий даже екранчик невеличкий. Шестиступочка. Ну, прикольно, є тут така ніша, але вона, правда, вже не закривається. До речі, тут навіть присутній люк. Правда, він вже не працює, ніяк не функціонує. Ну, він тут є, прикольно, світло в салоні. У нас позаду шкіра, є у нас електропідйомники задні. Також тут попільничка вивалилась, нормально на місце. Так, тут все є, подлокотник є. О, даже подлокотник тут є, теж кожаний. Прикольно, воздуховоди є. Також розеточка на 12 вольт. Уже в ці роки була розеточка. Вона у нас на зимовій гумі з легкосплавами оригінальними. Прикольно смотриться. Трошки, звісно, є ще такі нюанси. Так, багажник у нас доволі вмісткий, він глибокий. Тут у нас є запаска повнорозмірна. Ну, коротше, за такі деньги все тут є, все чітко. 2300 ви получите оцю машину, не пішки, хорошо, не Ланос, теж хорошо. Так що приїжджайте, забирайте.